Привіт! Вітаю вас на каналі Світ моїх рослин. Мене звати Віта. І це канал про мої рослинки, догляд за ними, про життя моєї колекції. Я сьогодні займалася хатніми справами, трішки витирала бруд, витирала листочки своїх рослин. І я вирішила зняти відео так спонтанно про рослини, які я придбавала в Голландії, про їх адаптацію. Тобто я вам зараз покажу, як вони адаптувались на сьогоднішній день, який їх стан і що з ними. Останню партію голландських рослин я отримала на початку січня, тобто десь пройшов місяць. Покажу вам ближче цього антуріума. Молодий листок, який був пошкоджений, я його зняла зразу ж. Там був квітоніс, я його теж зняла. Він рослині зараз не потрібен. І ось так він зараз виглядає. Отут був листок молодий, тут все сухе і все добре. Ось тут був квітоніс, я його також зняла, там нема нічого, все сухо. І ось уже, бачите, буде новий листочок. Я дуже цьому рада. Рослину я пересадила, я його дістала із старого горщика. Трішки, наскільки це можливо, старий субстрат, там був чистий торф. Очистила коріння від нього. Дуже коріння я не тормошила, щоб у рослини не було великого стресу. І посадила у свій субстрат, той, що завжди, той, що я використовую для ароїдних. Пересадку я робила десь через декілька днів, три-п'ять днів. Я їх обробила, ці рослини, протруїла, зачекала, вони в мене стояли в іншій кімнаті весь той час, трішки зачекала, потім я зробила огляд рослин іще раз повторно. До речі, шкідників я все одно на них не знайшла, але вхідну обробку я роблю всім рослинам. Нещодавно, ось на днях, я придбавала Покажу вам кого, можливо, в окремому відео зніму, то в магазині в квітковому це я робила, і дівчата мені чесно сказали, що вони свої рослини не обробляють. Тому я принесла його додому і, звичайно ж, я його обробила інсектоакарицидом. Я його не дуже заглиблювала, ну, щоб, не дай Бог, не сталося загнивання стебла. Що тут бачимо? Ось корінці, дивіться, як йому сподобалось, він гарно прийняв цю посадку. Це новий корінець уже, від нього пішли відгалудження, тут все добре. Можна сказати вже, що рослина адаптована. Листя, звичайно, з пошкодженнями, але нічого. Виросте новий листок, я вам покажу. Це повинно бути дуже-дуже прекрасно. Так, він у мене стоїть отут, на полу. Отак. Черепашка в мене стоїть ось з цієї сторони. Отримує вона світло від цієї ось лампи, але близько вона не стоїть. Не ставила я її під саму лампу. Почуває себе гарно. І давайте дивитися. Показую. Так, я, звичайно ж, вона пересаджена так само. Ось по всьому горщику отакі корінці має вже. І гарно споживає вологу. Я б сказала, вона така добрий водохльоб. При пересадці кореневу систему я їй не повністю очищала від торфу, не тормошила. Вирішила, що так буде краще. Наскільки це можливо, я обібрала старий субстрат і посадила в свій. Щодо вологості, ви ж подивіться, яка вологість у мене. У мене сімдесят. Тому казати, що вона невибаглива до вологості, я не можу. Але якщо б дати їй правильний субстрат посадити, то, в принципі, її, забезпечити її вологолюбність можна. Я думаю, можна. Тут одна рослина, але вона розгалуджена, два направлення росту. Оце ось, оце ось одна, оце. А оце отак, ото інша.
Їй все подобається. Оцей листочок, оцей листочок росте. От я бачу, він був менший. І ще отут, не знаю, чи видно, видно, он такі білі крапинки, то повітряні корінці у неї. Отак покажу вам ще зворот листа. Тобто вона почала випускати там повітряні корінці, значить, їй все подобається, їй все влаштовує і вона гарно росте. Вона у мене стоїть отут на цьому місці і мисочки немає. Коли я поливаю, то, звичайно, я ставлю мисочку або її поливаю там в іншому місці, але стараюсь її ставити так, щоб отут дренажні отвори були відкриті і був гарний повітрообмін. Ну, чомусь мені так здається, що їй це потрібно. Так, і тут недалеко у мене стоїть інша рослина. Отут в мене стоїть алоказія. Їй взагалі прекрасно. Вона так швидко адаптувалася. Після того, як я її пересадила, вона гарно пішла в ріст. Посадила я її на гнотовий полив. Вона п'є водичку, доступний до води весь час. Корінці. Ось вона вже випустила корінчик прямо знизу горшка. Дуже багато нових корінців пустила. Ось. І почала видавати ось новий листок. Пройшов місяць, і вона вже гарно почала нарощувати і корені, і зелену масу. Мені вона дуже-дуже подобається, вона така незвичайна. У мене просто за такими вушками алоказії ще немає. Ця алоказія, я б не віднесла її до примхливих або якихось вредних. Вона зовсім проста в догляді. Ось в такому горщику там стоїть і п'є водичку. Оп. На дні горщика є вода.
І тут, тут вона знаходиться, тут її місце. Час від часу я експериментую і деякі рослини можу переставляти. Одиниці, які в мене стоять на своїх постійних місцях. Я експериментую і час від часу деякі переставляю, коли я бачу, що вона, що рослина або тягне листочки до світла, то я її ближче ставлю, або якщо вона повертає листя, ну, наприклад, оця, коли я її поставила на вікно, там в мене лампа має більшу потужність, то вона своє листя отак ось підняла. Ну, щоб е, отак вертикально підняла, щоб е, світла їй було менше. Тому я зрозуміла, що світла їй багато, і я її поставила в більш темне місце. Не темне, <laughs> але в місце, де менше світла. Оце так. Тому придбавати голландські рослини не бійтесь. Це страшно, але тільки <laughs> перший раз, мабуть. Вони дуже прекрасно адаптовуються, якщо це робити правильно. Ось дивіться, в мене тайка відкриває новий листочок. Який гарний. Краса. Вже ось перфорація, гарно порізаний листочок. І красивий-красивий. Покажу, що я зробила. Он стаканчик, стаканчик з мохом, і в нього поліз корінець цієї тайки. І як тільки вона цей листок гарно розкрутить, сформує, він стане цупким, я зріжу верхівку і посажу в інший горщик. Ну, а низ залишу, можливо, дасть дітку. Бо якби я той стаканчик туди не поставила, корінь би пішов в горщик, і мені б довелося той горщик розпатрати. Оце так. Ем, дівчата в мене запитували, чи буде огляд моєї всієї колекції. Що я можу сказати? Дуже незручно знімати, світло падає з усіх боків, картинка не дуже гарна, воно не передає реалістично кольори. І тому зняти всю колекцію отак зараз, не знаю, для мене це складно, поки що. Можливо, щось зміниться. Так, Ось, погляньте, також новий листочок формується. Ця краса гуляє листочки, ну, щомісяця, а то й частіше. Тож я вам показала, як адаптувалися мої рослини, отримані із Голландії місяць тому. Дуже-дуже чекаю листочка цього Red Кристалінума. Хочу на свої очі подивитися, який він червоний. То що я скажу? Якщо ви бажаєте свою рослинку і її немає продажу в нас в Україні, то е, можете без проблем замовляти із Голландії. Як бачите, мій досвід е, купівлі рослин із Голландії позитивний. Я взагалі не бачу проблем, чому деякі бояться купляти голландців. Так, є рослини, які дійсно привередливі, вредні, але більшість рослин, якщо все правильно зробити, адаптуються зовсім без проблем. Це при умові, якщо рослина здорова. Тому що е, восени я отримувала, зараз згадаю, як його звати, філодендрон гетерокраспедон, то він в мене загинув. Тому що після того, як він почав всихати, він реально почав всихати, я його не засушувала. Я його розкопала повністю кореневу, дістала і глянула, там була коренева гниль. Рослина була пошкоджена, хвора, і тому вона пропала. Дуже жалко, звичайно, але ж, але отак. Бажаю вам тільки позитивних емоцій і до нових відео!